Влаштувався я сюди водолазом сапером. Потім відпрацював контракт, коли почалось повномасштабне вторгнення. Вирішив, що мій досвід, ну, хоча він не такий вже був великий, ну, але деякий був. Вирішив, що потрібно повертатись, тому що розумів, що буде дуже все забруднено, якби, ну, територію дуже. Так вирішив повертатися сюди, тому що моя справа, ну, потрібна на той, на той час, на цей час стається актуальною. Водолаз працює і на пошук, ну, на пошуки людини залучається, на підйом техніки, на розмінування підводне розмінування залучається. Сапер на землі, ну, ти ж тут працюєш тільки, тільки на землі, тобто з розтяжками, ну, з усім, з видами мін, з усіма, тобто касетні боєприпаси, все постійно собираєш на землі, воно все ховається. Ну, трішки друга специфіка, ну, у водолазах там не солодко, як так би сказав. Робота тяжка і потребує професіоналізму. Ну, а тут, а, а тут а стикнувся з, ну, якби база одна й та ж, але розмінування вже наземне. Робота зовсім друга. Перевезення, підйоми боєприпасів. Працюємо не тільки в Чернігівській області, і вже зовсім інші види боєприпасів. Розумієте, коли ми працювали раніше, побільше, ну, більша специфіка була перша, ну, друга, перша, друга світова війни. Ну, на той час в Донецьких і Луганських областях теж появились більш сучасні боєприпаси. А от зараз вже такий настав момент, коли ми працюємо фактично тільки з сучасними озброєннями. І масштаби, масштаби забруднення вибухонебезпечними предметами якби зовсім інші. Ну, тобто, працювали в Харківських областях, тоді теж ми працювали в Донецьких областях, тоді теж було забруднення. Ну, на даний час багато, багато якби, дистанційного мінування на даний час. Це якби мінування з дронів, ті самі касетні боєприпаси, які, які не розірвані, так само Пе Ф М, Пе Ф М один Ес. Такі міни зустрічаються, що раніше вони фактично не зустрічалися. Тобто О З М, ПОБ. Ну, один місяць війни, мабуть, десять років розмінування, ну я так сказав би. Зараз дуже забруднено. Якщо ти, якщо під'їжджаєш на місце, ти, ну, в тебе зразу, ну, зразу починається робота. Ти зразу починаєш включатися в роботу. Тобто раніше там якби умовно були забруднені, там, да, приїжджаємо на якийсь так, от якийсь фермер там бачив, ну, Донецька область, да, якийсь фермер бачив, а там таке валялось. Тобто раніше, ну, більш умовно це було, от ми починаємо працювати. А зараз фактично, зараз фактично ти е, зупинився на дорозі, все. Ти зразу починаєш з дороги працювати в ту, ну, Куди тобі, куди ти якби задали напрямок, там ти починаєш працювати, тобто там уже немає цієї умовності, є фактично і все, зразу, зразу практика. Іноземні партнери допомагають зараз, ну так, і зовсім другий рівень захисту, бронежилетів, касок, так, так само на протипіхотні міни у нас теж так називаємо пауки з'явилися, да, от раніше такого якби менше було, а зараз більше, не стоїть. Ця сфера ніколи, ніколи не стоїть на місці, вона завжди потребує вивчення, практики, тому що ну, така одна з сфер, яка ніколи не стоїть на місці, там потрібно, треба, потрібно щось читати, думати. Машини розмінування прискорили цей процес, але без, без звичайного сапера, розумієте, машина є машина, вона не, вона не може все, не може все пройти, все зняти, все. Для цього потрібен сапер, іноді навіть перед машиною, ну от в деяких місцях, коли машина не справляється, йде сапер, звичайно, і працює він, а потім уже, вже працюють і машини. Так, ну, є багато, розумієте, рельєф місцевості такий, що от, ну, лінія електропередач або там газопостачання, водопостачання, воно ж не йде в таких якби ділянках місцевості, от воно там де, де краще, де рівніше. Воно, не знаю, напевно, робили так, <laughs> тягнули стовби там, де простіше і швидше. А, звичайно, там рельєфний процес, це рви, озера, там техніка не дуже ефективна, там працюють. Командир, як там, звільняє від забобонів усіх, дає чіткі настанови, і ми далі починаємо працювати по тих настановах. Ну, тобто, <laughs> по роботі у нас нема там таких. Кіт перейшов дорогу чи собака <laughs> перебігла. Так, забобонів таких немає. У нас чітко є визначена робота, по якій ми працюємо. Ну, стараємося дотримуватись.